Вітаю, друзі! Назад в С С С Р! Всенародна підтримка, хоч і дуже смішна, Володимиру Зеленському протягом цього дня спостерігалась в Україні. Підтримка в протистоянні з Дональдом Трампом, президентом С Ш А. Ми дослідили цю смішну історію і поділимося нею з вами, але за хвилинку. Поки що підпишіться на мій канал, поширте посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати дійсно правду. Наші джерела в Офісі президента повідомляють, що Андрій Єрмак дав команду всім мерам, перам, головам військових адміністрацій та політичним партіям створити інформаційне тло на підтримку Зеленського в протистоянні з Дональдом Трампом. Соціологи вже отримали темники з цифрами, в яких зазначено, що українці проти виборів та повністю підтримують легітимність Зеленського. Окремо йде робота з військовими, волонтерами та експертами, які мають підтримати Володимира Зеленського як президента України. Ну, і тут подхаліми і депутати зелені гниди з парламента під копірку, можете подивитися, під копірку цілий день друкують пости про те, який, який гарний Зеленський, як він захищає національні інтереси, ну і так далі, і так далі. Просто смішно. Ну, а окремо, окремо, саме Харківська обласна рада однією з перших в країні терміново прийняла заяву в підтримку і захист генсека ка пе ес ес. Тьфу ти, Володимира Зеленського. І об'єднання голів районних та обласних рад також. А можливо, вони це зробили першими, тому що їх очолює офіційно звинувачена НАЗК в корупційному злочині пані Тетяна Єгорова Луценко, чий чоловік в Каннах, в Ніцці купляв ресторани. І їй вкрай необхідно вислужити, щоб уникнути кримінальної відповідальності, бо буде та-та-та!
От. Правильно і головне вчасно засунути свій язик та лизнути добряче зелену дупу. І для цього треба мати талант. А Тетяна має. Але не дарма пані Тетяна скільки років очолює зе-команду Харківщини. Чи це допоможе їй пропетляти від НАБУ? Хм. Ну і взагалі це така смішна підтримка. Садовий, міський голова Львова. Вова Зет, наш Бог. Наша рада підтримує. Ну і так понеслось, понеслось, понеслось. Аж просто смішно. А в деяких випадках е, блювати хочеться від такої одностайної підтримки. Не дивно, що е, Зеленського Трамп назвав диктатором. Зе-диктатор. І зе-диктатура в країні. Тому що такі одобрямси останній раз я бачив при Ц К К П С С, при Совєтському Союзі. Тож думайте, спостерігайте і залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.